Привіт, мої сонечки! Ну і нарешті мій ефір в день. Я його дочекалася і дочекалися ви. Не можу щодня не пропустити зустрічі з вами, оскільки ви мені дуже дорогенькі. Ну і почнемо з того, що я запрошу гостей на мій ефір. А вже потім буду розповідати, як я ставала моделлю, як вступала на акторку. Ну і вам надам цінні поради. Дуже цінні, майте на увазі, тому дочекайтесь. Ну і не зважайте на якісь там вигуки і поміхи, то все, тому що я доки що ще в хостелі живу. І вже не можу дочекатися, коли я винайму квартиру. Ні, загалом тут немає зайвих людей в моїй кімнаті. Тому терпимо. Сонечки, додавайтеся, ділімося ефіром, розкажу вам про свою стернову, так би мовити, тобто про своє життя і взагалі, як вступити на акторку, як зробити успішну кар'єру моделі чи акторки. Так. Сьогодні в мене такий образ, літня така сукня, трішки грайлива. Зачинимо двері, щоб не чути тих розмов зайвих, бо у нас самих буде цікава розмова. Ви дуже гарна дівчина, дякую. Доброго дня, Світлана, як ви? Я чудово. Цілую вас і дуже-дуже люблю. Ділимося ефіром, приєднуємось. Отже, як створити безкоштовне портфоліо, як вивчити дефіле і як самостійно стати манекенницею без допомоги грошовитих татусів, якщо у вас таких немає, і взагалі, як зробити хорошу кар'єру. А ви на роботі? Ні-ні-ні, я вдома.
Я, слава Богу, вдома, я не на роботі, це чудово, тому що отак от, одні люди мені дозволяли, дякували за ту рекламу ресторану, дозволяли там вести ефіри, приходить інша людина, починає по-іншому розмовляти, і мені це дуже-дуже не сподобалося. Тому що робота в блозі для мене улюблена. От, ви мені дорогі. Ну, звичайно, я поважаю тих людей, які приходять в гості до ресторану, і файно зустрічаю. Але все ж свій блог я люблю більше. Отже, перша основа для моделі – це її зовнішність. Так вже повелося, що це головне для моделі, і це логічно, адже вона має бути або вродлива, або незвичайна. Є три типажі. Дякую, дякую за подаруночок. Привіт, привіт. Є три основних типажі моделей. Це стосується і чоловіків, і жінок, тобто і хлопців, і дівчат. Про ці типажі я розкажу пізніше, а почну з того, що треба навчитися позувати. Як цього навчитися? А ви знаєте, для кожної моделі різне позування. Дякую, сонечко, дякую, дякую, дякую. Дякую, Віталію. Так, що ти тут мені пишеш? Гарне плаття, привіт, дякую, дякую, дякую. Я чую там десь віддаль такий от писк потягу. <laughs> Дуже цікавий звук. Отже, взагалі, якщо хочете гарно виглядати на фото, якщо хочете стати професійною моделлю, уважно розгляньте своє лице, що в нього є гарного, а що не гарного. Пам'ятайте, що сторони лиця асиметричні трішки. Тобто з однієї сторони лице таке, з іншої трішки інакше. Ось ви можете... Привіт, красуня, привіт, Саша. Ви можете подивитись на моє лице. Бачите, тут в мене так ніс виглядає, тут трішки не так. Оце око в мене хворе, наприклад, воно майже не бачить нічого. І цим всім треба навчитись користуватися. Допустимо, ось так от, коли я дивлюсь, у мене ніжне миле лице. І можна це обіграти. Розглядайте себе уважно на камеру селфі і в дзеркалі. Вже можна створити більш злий образ.
Ось, змінивши лише погляд. Те саме робимо і з тілом. Якщо у вас великі груди, фотографуєтесь для жіночого журналу. Ховаємо. Ось такі пози ви часто бачите у моделей, коли вони просто нахиляються, просто ховають свої груди. Коли фотографуємось для чоловічих журналів, ми сексуальні. Ми заграємо. Ну і так далі. Якщо проблема з ногами, вміємо приховувати це. Так, зараз я ще накличу гостей. Мені не подобається, скільки вас, я хочу бачити вас більше. Розумію, що сьогодні так сонячно, сьогодні субота, тому, напевно, хочеться всім трішки посвяткувати, погуляти. Завтра вербна неділя. Ви в курсі? Добре, в такому разі зараз я трішки зміню ефір. Вийду і зайду до вас. Чекайте.